Сьогодні у мене три варіанти подачі легендарного салату шуба. Кожен виглядає дуже гарно і, як завжди, смакує неперевершено. Для усіх варіантів мені необхідні відварені буряк, картопля, морква, сира цибуля, оселедець та майонез. Відварені овочі натираю на крупну терку. Цибулю нарізаю дрібними кубиками. Оселедець очищаю та також нарізаю на кубики. Для одного із варіантів мені необхідна буде петрушка. Першим готую стандартний варіант шуби. Спочатку тарілку змащую майонезом. Я використовую майонез власного приготування. Посилання на цей дуже смачний майонез я залишу в описі під відео. Тепер додаю оселедець. Далі додаю цибулю. Якщо ви не любите смак свіжої цибулі у салаті, можете її замаринувати. Просто до цибулі додайте трішки цукру, солі та оцту або ж лимонної кислоти, залийте все кип'яченою водою та залиште на півгодини. Знову додаю майонез. Наступною йде картопля. Знову майонез. Тепер морква.
І знову майонез. Зверху великий шар буряка. Перед подачею на стіл роблю сіточку із майонезу, щоб не було, як в тому анекдоті. Дівчата, а де ви брали рожевий майонез? Ось такий мій стандартний варіант шуби. Якщо ви робите якось по-іншому, будь ласка, напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. Тепер варіант шуби номер два. За бажанням попередньо тарілку можете змазати майонезом. За допомогою двох виделок викладаю буряк смужкою. Так як буряк дуже сильно маже тарілку, все витираю паперовим рушником. Поруч викладаю моркву. Далі картоплю. Потім оселедець. Тепер викладаю цибулю. У даному варіанті салату буде дуже гарно, якщо звичайну цибулю замінити на зелену. І останнім знову додаю буряк, щоб салат мав більш яскравіший вигляд. Взагалі цей салат можна комбінувати так, як вам буде підказувати ваша ж фантазія та ваша тарілка. Наприклад, покласти оселедець між кожним шаром овочів. Зверху прикрашаю все майонезом.
Такий варіант подачі салату дуже яскраво виглядає на святковому столі. Наступний варіант – це рол шуба або шуба в ролі. Розматую на столі харчову плівку та викладаю на неї буряк. Всі овочі необхідно викладати дуже щільно. Зверху на буряк викладаю моркву, але залишаю по одному сантиметру по боках, щоб при скручуванні рол мав гарний вигляд. Далі до картоплі додаю пів столової ложки майонезу та розмішую. Зверху на моркву викладаю картоплю, також залишаючи трішки місця по боках. На картоплю викладаю оселедець. Між оселедцем викладаю цибулю. Зверху притрушую петрушкою. В даному варіанті вона дає дуже гарний смак, так що можете використовувати її у будь-якому із варіантів. Тепер обережно скручую рулет. Коли перший раз я робила такий рулет, я не розрахувала ширину рулету і зіткнулася з проблемою, що при скручуванні він не мав гарного вигляду. Тоді я просто зверху на оселедець додала картоплі, потім моркви і тоді вже буряка. І у мене вийшов дуже гарний рулет. Рулет скручувати необхідно дуже щільно, та хвостики із плівки зав'яжіть на вузлики. Тоді при нарізанні рулет не має розлазитись. Покладіть рол шубу до холодильника на ніч, щоб вона гарно застигла. Обов'язково нарізайте повільно, дуже гострим ножем. Третій варіант приготування дещо важчий за попередній, але він також дуже смачний. Який із варіантів вам сподобався найбільше? Мені, наприклад, третій. СмачнОГО!